Всім привіт, дорогі друзі! Рухаємось далі по Лізі чемпіонів. В нас результати жеребкування матчів плей-офф вже перед вами. Сьогодні ми будемо говорити про ці поєдинки. Я дам власні прогнози на ці матчі. Далі подивимося детальну сітку, хто на кого потрапляє, тому що плюс-мінус вже можна навіть зрозуміти пари одної восьмої. Тому, друзі, додивіться це відео до кінця. Пишіть обов'язково власні прогнози, дізнаєтеся, де та коли будуть проводитися ці поєдинки конкретно, ну і вже коли чекати стадії одної восьмої, який взагалі регламент стосовно наступних жеребкувань та матчів. Все, що вам потрібно знати про матчі плей-офф, одну восьму та про Лігу чемпіонів буде в цьому відео. І ваш фаворит на фінал. Дві команди, на вашу думку, які будуть в фіналі Ліги чемпіонів. Обов'язково пишіть в коментарях. Поставте лайк перед початком, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні відео, прямі трансляції. І вам бажаю приємного перегляду. Сьогодні, тридцять першого січня, у швейцарському Ньйоні відбулося жеребкування одної шістнадцятої плей-офф стикових матчів. Пишіть, як ви називаєте саме цю стадію, тому що по-різному її кваліфікують. Ліги чемпіонів УЄФА двадцять чотири двадцять п'ять, друзі. Жеребкування проходило серед команд, які зайняли в наліговому етапі місця з дев'ятого по двадцять четверте. Розсіювали команди наступним чином. З дев'ятого місця по шістнадцяте це команди були сіяними, тобто сильніші, найсильніші команди. Їх розсіювали на колективи, які зайняли з сімнадцятого по двадцять четверте місце, тобто слабші. І принцип був такий: найсильніші мають грати з найслабшими. Тобто Аталанта, яка зайняла дев'яте місце, мала б зіграти, там і Борусія десяте, вони б мали б зіграти проти місця двадцять третього і двадцять четвертого відповідно. Так воно і сталося. Тепер давайте відповідно по парам дивитися, хто на кого потрапив. Перші пари у нас були французькі команди, тому що тут апріорі ми побачили протистояння команд з Франції. На цій стадії можуть грати команди з однієї країни, тому П С Ж потрапив на Брест. Друзі, наступний їхній буде суперник з внутрішнього чемпіонату. Я думаю, для П С Ж це подарунок. З огляду на те, яке вони місце зайняли в Лізі чемпіонів, п'ятнадцяте, не найвище, там така золота середина, умовно кажучи, то Брест, я думаю, це для них буде, можливо, й незручним суперником, але точно той суперник, якого пройти можна. Шахтар обігрував цей Брест, розкривав, тому в П С Ж проблем не має бути. В цій парі, друзі, я, звісно, ставлю на П С Ж. В принципі, думаю, що Брест потрошку буде здуватися. Монако, Бенфіка. Це доволі рівні дві команди, навіть не з точки зору того, що вони по статусу є такими. Я б не сказав, що Бенфіка там на голову сильніша за Монако і навпаки, а і по місцях, які вони зайняли, це сімнадцята і шістнадцята команда, це прямі конкуренти. Тобто з цього, з цієї точки зору команди все-таки І в, навіть на цій стадії доволі рівні можуть потрапляти між собою і грати, в принципі. Тому, якщо розглядати саме це протистояння, Бенфіка в деяких матчах вражала своєю реалізацією. Класне протистояння було в них проти Барселони, ми пам'ятаємо, п'ять чотири зовсім недавно. Крута перестрілка, там багато, звісно, і помилок було, але непоганий футбол демонструвала Бенфіка в деяких матчах, були і провальні поєдинки, тому і Монако плюс-мінус так само проводило цю Лігу чемпіонів. Реально тут фаворита не може бути, я ставлю п'ятдесят на п'ятдесят, але симпатії мої, звісно, на користь Бенфіки. Я ставлю на колектив Анатолія Трубіна, і що він зможе врятувати в деяких епізодах, і Бенфіка може, зможе тут по максимуму використати свої можливості. Я переглядав фактично всі поєдинки Ліги чемпіонів, як мінімум в оглядах, і оглядав їх в своїх відео, тому, друзі, обов'язково їх перегляньте, якщо вам цікава думка детальна більше по Монако або по Бенфіці. З того, що я бачив, друзі, це в основному дві команди, які грають з власної половини поля і на контратаках, тому це буде тактичне протистояння. Хто більше реалізує своїх моментів, той і виграє. Ну і, звісно, помилки вийдуть на перший план. Наступні матчі у нас команд, ну, скажімо так, по статусу не близьких по таблиці. Це Брюгге і Аталанта, явний аутсайдер, явний фаворит. Аталанта провела доволі рівно цю Лігу чемпіонів, вона була конкурентно здатною і конкурентно спроможною проти топових команд, проти Арсенала, проти інших колективів. Вони демонстрували доволі хороший рівень гри. Взагалі, Аталанта Гасперіні демонструє, ну і сам Гасперіні демонструє, що він все, все, все ще є актуальним тренером, що він може підбирати, що футболісти змінюються, а стиль гри, результати, якість і стабільність залишаються в цієї команди, тому що в Гасперіні були різні футболісти, різні лідери від Папу Гомеса до Маліновського, Дуван Сапата феєрив, інші гравці там визначну роль грали в цій команді. Зараз можна виділити в цьому колективі непоганий захист, вони мало пропускали на цій стадії Ліги чемпіонів. Можна виділити, звісно, що атакувальний потенціал Лукмана, який минулого сезону фантастичний сезон видав, цього сезону знову він визначну роль грає в цій команді, його зберегли. Де Кателар дуже сильно розкрився як командний гравець, він і віддає, і забиває. Тому Брюгге, насправді, шансів я тут не бачу. В Аталанту, звісно, я хочу бачити в одній восьмій. Це дуже сильна команда. Стосовно Спортинга та Борусії Дортмунд, ну тут вже більш-менш рівні суперники. Все буде залежати, наскільки там новий тренер зможе розібратися з Борусією. Тому що прийшов вже офіційно Ніко Ковач, він буде головним тренером цієї команди і вести е, колектив на Спортинг. Сам Спортинг теж після, ну, відходу Аморіма поки що відійти не може якісно. Тому це дві команди, які в невеличкій кризі знаходяться. Вони в рівних умовах. Борусія по статусу трошки сильніша, але виключати те, що Спортинг може хлопнуть Борусію, я не буду. Но поставлю шістдесят на сорок, поставлю на прохід Борусії Дортмунд сильнішої команди.
Далі найкраща пара, друзі. Найсильніша пара і найцікавіше протистояння на стадії плей-офф цього раунду Манчестер Сіті Реал Мадрид. Тут була дилема, тому що був Селтік Манчестер Сіті і був Реал Баварія. Тобто, хто зіграє з Ман Сіті, було питання, Реал чи Баварія. І ми знову будемо дивитися матч між Гвардіолою, Анчелотті, між Реалом та Манчестером Сіті, тому що вони фактично кожен рік зустрічаються на стадії там одної восьмої, одної четвертої, півфіналу, фінал. З якого там з двадцять другого року, от двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий і вже двадцять п'ятий рік кожного року Реал грає проти Ман Сіті. Вже трошки набридло, якщо чесно, навіть в двадцятому вони грали. Тобто двадцять перший рік тільки пропустили, а так стабільно кожен рік зустрічаються між собою. Ну, за останні роки, якщо взяти, Реал більше вигравав, більше проходив Манчестер Сіті, і десь Анчелотті переграє дійсно і вміє грати проти е, Хосепа Гвардіоли. Я думаю, що матчі покажуть, хто сильніше, але зараз потрібно відзначити, що Манчестер Сіті знаходиться в кризі. Вони повністю з неї не вийшли на даний момент. Та сама історія може стосуватися Реала, но там Анчелотті намагається балансувати за рахунок якості своєї атаки. Вони все-таки в чемпіонаті не так сильно просідають насправді. В Лізі чемпіонів були просадки, але одинадцяте місце це краще, ніж у Сіті, умовно кажучи. Хоча й в Реала є проблеми в захисті, в Ман Сіті проблеми в захисті. При, при тому, що є доволі топова атака і там, і тут. Тобто це буде дійсно протистояння топових команд. Холланд, Мбаппе. От воно. Перше статусне протистояння в командах, які дійсно борються за трофеї. За трофеї в Європі, бо П С Ж в Європі поки що нічого не може. Ман Сіті і Реал продемонстрували, що можуть. І тут нарешті битва титанів, битва футболістів і нападників, які є, напевно, ключовими в своєму поколінні. Тому що Холланда і Мбаппе фактично всі знають. Всі говорять, що це дійсно найсильніші нападники зараз в сучасному футболі, але й від них потрібно більше. В таких матчах якраз Холланд і Мбаппе мають демонструвати свою якість. Так само і Вінісіус Жуніор, і там Джуд Беллінгем, інші футболісти в Манчестера Сіті теж є доволі топові, Де Брюйне теж досвідчений і так далі. Тому я поставлю, як вболівальник Реала, звісно, на Реал Мадрид. Ну і об'єктивно, я думаю, що Реал зараз трошки стабільніше виглядає. І зважаючи на те, що зовсім скоро ці матчі відбудуться, все-таки ставлю на прохід е, Реала. Думаю, що Мбаппе і компанія, там Вінісіус Жуніор, Беллінгем зможуть переграти Ман Сіті. Ну і, можливо, Лунін зіграє в, в хоча б одному протистоянні. Може, щось з Куртуа, там, не знаю, захворіє чи ще щось. Но, е, звісно, треба, щоб грали команди в найсильніших складах. Ну і наступна пара у нас Селтік Баварії. Ми бачимо, що е, пари в срібній частині сітки. Зараз ми до детальної сітки перейдемо. Це якраз Брест П С Ж, Брюгге Аталанта, Ман Сіті Реал. Вони в срібній сітці, і в, з правої сторони в синій сітці буде якраз Монако Бенфіка, Спортинг Борусія, Селтік Баварія. Це що означає? Це означає, що ці команди, які навпроти знаходяться, ці пари, які навпроти знаходяться один одного, вони зможуть зустрітися між собою тільки в фіналі. Тобто вони будуть розведені.
Ну і Селтік Баварія, друзі, логічно сказати, що Баварія може обіграти Селтік. Але я б не виключав в цьому протистоянні сенсації. Тому що, ну, Селтік доволі непогано себе показав, попри те, що вони застрибнули там в останній момент, двадцять перше місце, це не так далеко від двадцять п'ятого, умовно кажучи, але команда насправді, ну, як мінімум, на рівні своїх е, конкурентів, на рівні команд там умовного Зальцбурга, цих всіх колективів, які там Штутгарта, інших команд, вони виглядали сильнішими. Вони перегравали своїх суперників по грі в матчах, навіть громили, там в них були розгромні результати, п'ять один вигравали і так далі. Тобто команда демонструвала якість реалізації гри в атаці там і в обороні. Но проти топової Баварії, звісно, буде складно. Просто що я чому кажу, що тут може бути сенсація, бо я дивився матчі Баварії в Лізі Чемпіонів, як вони страждали проти контратакувальних команд, проти Астон Вілли, проти Барселони, яка б контратакувально проти них грала. Це все наштовхує на думку, що в Баварії є проблеми з розкриттям захисту суперника, коли він масово, масово захищається і коли суперник просто реалізовує свої моменти. Тому я не виключаю, що Селтік може качнуть вдома Баварію, може не програти, но все-таки вдома Баварія забере своє. Ставлю, звісно, на прохід Баварії, но не явно. Це шістдесят на сорок, я вважаю, на користь мюнхенців. Ну і останні пари, це ми могли отримати тут італійське протистояння Ювентус-Мілан, ну і нідерландське, це П С В Фейнорд, але розвели. І добре. Ну давайте до Ювентуса і П С В. Насправді Ювентус мене розчарував в кінці цієї Ліги Чемпіонів. На початку було плюс-мінус непогано, вони розпочали з перемоги. Далі дуже варіювались у них результати, гри фактично не було, мало моментів, дуже нудно дивитися Ювентус насправді. П С В з точки зору гри в атаці це класна команда. <laughs> Ми на своїй шкурі власній це відчули, Шахтар програв цій команді, і насправді от команди з Нідерландів дуже непогано себе показали в цій лігі, Лізі Чемпіонів з точки зору теж контратакувального футболу. І тут будуть дві плюс-мінус закриті команди грати, но П С В, як на мене, навіть буде тут домінувати. Мені здається, що П С В буде домінувати над Ювентусом, а Ювентус буде ловити на контратаках. Ставлю в цьому протистоянні на прохід П С В, друзі. Я думаю, що мені більше подобається їхній стиль гри, мені більше подобається, як вони конвертують володіння м'яча, моменти в голи, і це виглядає цікавіше. Ювентус мені взагалі не подобається. Оці дві італійські команди разом з Міланом. І давайте переходити вже до Фейнорда і Мілана. Я думаю, що, друзі, ну, Мілан, в принципі, зараз отримав нового тренера. Прийшов тренер спорту, плюс-мінус команда витягнулася. Вони зайняли тринадцяте місце. Це не так низько. Тобто зміг стабілізувати гру команди новий головний тренер. Ну і Фейнорд насправді трошки здивував от розгромною поразкою проти Ліля. Я трошки десь не зрозумів цього, тому тут я не можу ставити прям глобально на прохід Фейнорда, хоча мені більш близько зараз по стилю і по тому, як грають команди, близькі саме команди з Нідерландів, а не з Італії. Але тут поставлю на Мілан. Думаю, що їхній клас, їхнього класу вистачить, щоб пройти цей Фейнорд, бо Фейнорд, бо вони, ну, насправді не дуже стабільно виглядали на цій Лігі чемпіонів, хоча я міг би порівняти їх дійсно з П С В. Знову ж таки, хороші е, команди, хороші бомбардири в них є і в П С В, і в... Там є досвідчений Люк де Йонг в Фейнорді, є Хіменес, який доволі непогано в Лізі чемпіонів забиває. Але Мілан, думаю, що з новим головним тренером за ці два тижні зможе підготуватися і пройти цю нідерландську команду. Ну і перед вами зараз повна сітка Ліги чемпіонів. Тобто, як я і казав, зліва в нас срібна сторона сітки, справа синя сторона сітки, тобто розмежовували команди. На стадії жеребкування одної восьмої вже будуть розподілятися команди, які зайняли з першого по восьме місце. Тобто ми бачимо, що Ліверпуль або Барселона буде зліва або справа, тобто в срібній або в синій сітці. І вже з огляду на ті результати, які ми отримаємо в плей-офф, буде проходити жеребкування одної восьмої. Але вже можна сказати, що переможець пари Брест-П С Ж буде з лівої сторони, переможець пари Монако-Бенфіка буде з правої сторони. Відповідно, Ліверпуль і Барселону в, при жеребкуванні одної восьмої будуть розкидати або в ліву сторону, або в праву. Ну, тут уже жереб вирішить, в Ліверпуля, умовно кажучи, буде П С Ж в суперниках, чи Бенфіка або Монако, хто там виграє в цій парі. І інші команди вже плюс-мінус ми можемо бачити суперників. Тобто Брест, ну, П С Ж не пощастило, чесно кажучи, сіткою, тому що Ліверпуль, Барселона найсильніші команди Ліги Чемпіонів на стадії лігового етапу так точно. П С Ж на це заслужив, тому що вони дійсно дуже нестабільно поводили себе в Лізі Чемпіонів. Брюгге Аталанта. Давайте дивитися, що вони можуть отримати. Брюгге Аталанта та Спортинг Борусія отримують Ліль та Астон Віллу. Оце, друзі, отут прям є інтрига, тому що в, саме в цих парах ми можемо отримати певну сенсацію, тобто команду, яка може дійти дійсно до стадії там півфіналу навіть. Чому б і ні? Тому що, окей, да, в них буде в суперниках, ми бачимо вже плюс-мінус команда або П С Ж, або Барселона, або Ліверпуль. Вони потрапляють саме на пару цієї команди і далі вже йдуть в той же самий півфінал. Ліль і Астон Вілла не подарунок. Ліль та Астон Вілла – це команди, які грали в основному контратакувальний футбол. За рахунок цього контратакувального футболу вони давали результат. Астон Вілла обігрувала своїх суперників. Ліль теж робив сенсацію, громили в останньому турі Фейнорд там п'ять один чи шість один. Тобто команда теж демонструвала якість в атаці, реалізацію, фантастика. Це команди непрості. Особливо я е, зважаю на Борусі Дортмунд. Для Борусі буде дуже непросто проти Спортинга. Для Борусі буде дуже непросто, якщо вони пройдуть і з Астон Віллою, і з Лілем, тому тут цікаво, хто на кого потрапить. Але для мене фаворит тут Аталанта. З іншими, і для мене Аталанта саме в цих парах є основним фаворитом. Навіть якщо брати Ліль та Астон Віллу. Йдемо далі. Манчестер Сіті Реал. Отут цікаво, тому що тут і Баварія може отримати далі, якщо прийде Селтік, Атлетико Мадрид або Байер.
свого подразника в Бундеслізі. Ну і Реал Мадрид або Манчестер Сіті теж може отримати, знову ж таки, той самий Атлетіко Мадрид або Байер. Цікаво, хто пройде. Ну, з того, що я запрогнозував собі, моя сітка виглядає так. П С Ж потрапляє на Ліверпуль або Барселону. Так само в мене потрапляє і Бенфіка туди. Аталанта проходить на Ліль та Астон Віллу. Боруссія Дортмунд, скоріш за все, там теж опиниться. Реал Мадрид потрапить на Байер або Атлетіко Мадрид, ну і сама Баварія потрапить туди ж. Цікаво вже, як будуть розподілятися саме пари одної восьмої. Ну і з логіки моїх прогнозів теж можна зрозуміти, що П С В, скоріш за все, потрапить на Арсенал або Інтер, і Мілан потрапить теж на Арсенал або Інтер. Тобто ми будемо все одно бачити фактично в кожній парі там протистояння, ну навіть може бути з однієї країни. І це теж додає певного, певного шарму, певної цікавості. Стосовно глобального прогнозу на Лігу чемпіонів, друзі, я прогнозую, що в фіналі, я вже говорив в підсумковому огляді після восьмого туру Ліги чемпіонів, скажу і тут, я ставлю на те, що в нас буде команда, як мінімум одна в фіналі, яка пропагує гру контратакувальна. У нас таких дуже багато, тому це не складно спрогнозувати, але ставлю на те, що така команда, як Атлетіко Мадрид, така команда, як Інтер, от хтось із них буде в фіналі. Але з огляду на ліговий етап, звісно, фаворитами на цю Лігу чемпіонів на даний момент є Ліверпуль або Барселона, бо вони зіграли най... найкраще, вони заробили найбільше залікових балів. Хоча для них Ліга чемпіонів це буде надскладною. Я вважаю, що суперників вони теж важких отримають по-любому. Перші матчі плей-офф відбудуться, друзі, одинадцятого-дванадцятого лютого, і матч-відповідь буде вісімнадцятого-дев'ятнадцятого лютого двадцять п'ятого року. Після цього ми дізнаємось результати матчів плей-офф, хто вийшов далі. І далі вже ми побачимо там двадцяте-двадцять перше лютого жеребкування одної восьмої Ліги чемпіонів. І після цього вже на початку березня, четверте-п'яте березня, перші матчі одної восьмої, друзі. Тому в нас доволі динамічно будуть розвиватися події, будемо слідкувати за Лігою чемпіонів. В принципі, сітка виглядає доволі цікаво. Да, наперед уже можна десь побачити навіть потенційних своїх суперників, потенційну свою сітку. В кого вона найлегша? Давайте просто е, постараємося підсумувати, хто дійсно може отримати найлегшу сітку із топових суперників. П С Ж або Бенфіка. Тут все буде дійсно залежати, хто куди, хто пройде, хто виграє і так далі, але плюс-мінус можна зрозуміти, що з лівої частини турнірної таблиці не бажано потрапляти сюди, бо там, ймовірно, в тебе буде П С Ж. Тобто Ліверпулі, Барселоні вигідніше буде потрапити в праву частину, щоб грати вже проти Бенфіки та Монако, можливо. І далі фактично вони зустрічаються на стадії одної четвертої проти умовної Борусії, Астон Вілли або Ліля. Тобто зараз ключова історія для Барселони і Ліверпуля потрапити, як на мене, в праву частину сітки, бо зліва в тебе і П С Ж, Зліва в тебе і Аталанта. Ну, в принципі, я вважаю їх доволі сильними. Доволі легкий шлях. Я вважаю, це найле... один з найлегших шляхів в цій Лізі чемпіонів. І це логічно було б, тому що і Барса, і Ліверпуль на це заслуговують, бо вони зайняли найвищі місця в ліговому етапі. Ну і нижній шлях, там сіра сторона чи синя сторона, я думаю, неважливо, там всі топові суперники. І Реал, і Ман Сіті може потрапити на Атлетіко і Байер, і Баварія може потрапити на Атлетіко і Байер, тобто там на топові пари вже підуть. І самі нижні пари, навіть взяти той же Ювентус, П С В, Арсенал, Інтер, Фейнорд, Мілан, це все теж доволі топові суперники, які потім зводяться, ну, умовно кажучи, Інтер може зіграти далі в четверть, там, в четвертьфіналі фактично проти Баварії, умовно кажучи. Той же самий Арсенал чи Інтер може зіграти проти Атлетіко, Реала, Ман Сіті або Байера. Тобто тут дійсно вже доволі конкурентні йдуть матчі, і нижня частина, як на мене, вона буде важчою. Стосовно можливих прогнозів вже від комп'ютерів, от, наприклад, портал Football Meets Data дали відсоткове відношення проходу тої чи іншої команди, тобто прогнозує, в кого найбільше шансів пройти в одну восьму. В П С Ж тут найбільше шансів, в них вісімдесят відсотків, в Байера сімдесят сім відсотків, в Аталанта сімдесят три відсотки, і не дивно, тому що суперники в них найслабші. В Мілана шістдесят відсотків, Спорт, на Спортинг дають п'ятдесят шість відсотків, Ювентус п'ятдесят три відсотки, Реал п'ятдесят два відсотки, тобто Реал переважає Ман Сіті. Ну, то фактично ми бачимо от фаворитів. Бенфіка, Реал, Ювентус, Спортинг, Мілан, Аталанта, Байер, П С Ж. І аутсайдери по факту це Монако, Сіті, П С В, Борусія, Фейнорд, Брюге, Селтік і Брест. Ну, в Селтіка, Бреста найменші шанси разом з Брюге, а далі вже плюс-мінус однаково. Пишіть, як ви ставитесь до цих прогнозів, до моїх, і власні в коментарях обов'язково напишіть ваші топ вісім команд, які потраплять в одну восьму. Тому нам залишилося дочекатися десятого-одинадцятого лютого і перших матчів плей-офф. Друзі, на нашому каналі будуть проходити під час плей-офф, під час одної восьмої і взагалі всієї Ліги Чемпіонів. Надалі, після того, як наші команди вилетіли українські, в нас будуть проходити прямі трансляції, сто відсотків вам скажу, як болівальник Реала, і з точки зору топовості протистояння будуть прямі трансляції по матчу Реал Ман Сіті. Це топовий матч, тому і топове протистояння, тому в нас будуть стріми, буду для вас коментувати матчі. Після цього в нас будуть огляди всіх поєдинків одної шістнадцятої і одної восьмої. Всі матчі будемо оглядати, розбирати їх. Ну і, в принципі, буду ваші думки теж читати в коментарях. Тому обов'язково не пропускайте контент, який виходить на каналі. Можливо, будуть анонси з стадії одної восьмої, буду анонсувати теж матчі, давати свої прогнози. Якщо вам цікаво, то обов'язково пишіть, який ви ще хотіли б формат, можливо, відео по Лізі Чемпіонів. Тому, друзі, для цього потрібно поставити лайк цьому відео, щоб не пропускати наступні відео. Підписуйтесь на канал, також заходьте в TELEGRAM, там більше додаткового контенту. Новини по українському, європейському футболу, ну і старт прямих трансляцій та вихід відео ви точно не пропустите в TELEGRAM. Канал можете підтримати спонсорською підпискою або через донат, задавайте свої запитання і тим самим буду бачити вашу підтримку. Тому вдячний за перегляд. Чекаємо матчі Ліги Чемпіонів. До нових зустрічей, друзі.